Дорогі друзі, сьогодні ми святкуємо два великих свята, які об'єднують мужність і доброту, відвагу і милосердя. День Збройних сил України та День Святого Миколая. Збройні сили України – це опора нашої держави, наші герої, які щоденно боронять спокій і незалежність нашої країни. Ми висловлюємо вам, дорогі воїни, нашу безмежну вдячність за вашу мужність, самовідданість і непохитну віру в перемогу. В той же час День Святого Миколая – це свято добра і чудес, що нагадує нам про важливість турботи один про одного, про віру в добро та взаємну підтримку. Святий Миколай є символом милосердя та доброти, і кожного року він дарує нам віру і надію. Сьогодні, поєднуючи ці два свята, ми відзначаємо єдність сили і добра, віри і надії. Нехай Святий Миколай захистить наших воїнів, дарує їм силу і здоров'я, а нам усім мир і злагоду. Як говорив Тарас Шевченко, у своїй хаті своя сила і правда, і воля. Тож маємо обов'язково шанувати тих, чий святий обов'язок захищати свою землю, боронити свою правду своєю силою і своєю волею. Слава Збройним силам України!
Шановні друзі, День Святого Миколая – час, коли здійснюються мрії і відбуваються дива. Найбільше бажання усіх українців – перемога. Це найкращий подарунок, який може принести Святий Миколай. Ми віримо в силу і непохитність наших Збройних сил, які щоденно боронять нашу країну. Нехай Святий Миколай охороняє наших захисників і наближає нас до цієї важливої мети. Сьогодні ми всі можемо стати Святими Миколаями для наших героїв-захисників. Наші військові заслуговують на найкращі подарунки, і найбільший з них – це наша вдячність, підтримка та любов. Сьогодні ми презентуємо поетичний флешмоб і оголошуємо благодійну акцію «Святого Миколая зустрічаємо, ЗСУ вітаємо і допомагаємо, разом перемогу наближаємо».
Ваша підтримка дуже важлива. Кожна пожертва, незалежно від її розміру, стане частиною великої справи. Зібрані кошти будуть спрямовані на потреби воїнів, які мужньо стоять на захисті Запорізького краю. Разом ми здатні на багато. Нехай наші дарунки стануть променями надії і віри в світле майбутнє для наших захисників. Долучайтеся до нашої акції, адже разом ми сила. Нехай Святий Миколай благословить ваші добрі справи і дарує нам мир і злагоду. Дякуємо вам за підтримку і небайдужість.
На моїй землі йде війна, стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають». Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони – солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі світлої, простої. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі світлої, простої. В час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
Сьогодні ми висловлюємо підтримку нашій рідній Україні, яка переживає важкі часи, і глибоку шану незламному духу українців, які, попри крик душі, біль і страждання, борються за свою свободу та незалежність. Світлана Дубницька, 2 роки, присвячується всім, хто бореться за Україну та вірить у нашу перемогу. Моя маленька зранена пташино, стікає кров по білому крилі. Моя стражденна, бідна Україно, катована на проклятій війні, розстріляна у мученицькій Бучі, в Донецьку пошматована дотла, потоплена в Херсоні тім квітучім. Яка ж ти гарна, матінко, була!
Не знаю, люди, як мені писати, щоб сльози перелити на папір. Немає слів, щоб просто розказати, що нам приніс кровавий руський мір. У небі рай – це наші янголятка, що вбили ті московські упирі. І на хмаринці із Луганська Натка, із Києва маленькі школярі, із наших Сум, з Чернігова та Львова, із Запоріжжя, Господи, приймай. То психіка до цього не готова, аж почорнів від болю рідний край. Спалили все, що можна попалити, зерно святе і душі золоті. Невже немає кари на бандита? Невже усіх копили москалі? 2 роки не змовкають в нас сирени. 2 роки ми виборюємо життя. І від тривог зриваються нам вени. Ми також маємо в серці почуття. 3 роки не змовкають в нас сирени. 3 роки ми виборюємо життя. І від тривог зриваються нам вени. Ми також маємо в серці почуття. І лютий все ніяк не відпускає. Воєнний стан, як громом із небес. Воєнний стан нам душу розриває. І вже новий закопуємо хрест. Та знаєте, я вірю в перемогу. Ще ворог наш від болю заскулить. Бо всі ми покладаємося на Бога, а Бог із Україною стоїть.
Шануймо пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу свободу і незалежність. Біль, скорбота, але водночас віра в перемогу і світле майбутнє України надихнули мене на створення поетичних рядків про незламність, силу духу і відданість рідній землі. Присвячується кожному, хто пожертвував своїм життям заради нашої батьківщини. Нехай жертва не буде марною. Чекали всі до столу сина, вже сива мати, виріс менший брат, та не повернеться додому у родину холодний у землі солдат. Віддавши свою душу за свободу і ставши янголами цих буремних днів для мирного життя свого народу, вони дали нам віру, щоб здолати ворогів.
Тепер життя лише нестерпний біль, страх, відчай, коли глянеш на могили. Там захоронені герої різних поколінь, що захищали нас і навіки спочили. Прошу, Господь, дай сили нам, щоб рідну неньку захистити, дай зрозуміти нашим ворогам, що до останку будемо країну боронити. Нас не зламає біль кривавої війни, бо в серці лиш незламна Україна. Ти в серце місце для добра звільни, хоч навкруги ми бачимо руїни. Ми сильні духом, волі нашій немає меж, і впевнено йдемо до миру і перемоги. Історію народу не забудеш, від неї не втечеш, майбутнє світле прокладемо дороги. Ми сильні духом, волі нашій нема меж, і впевнено йдемо до миру і перемоги. Історію народу не забудеш, від неї не втечеш, майбутнє світле прокладемо дороги.
Висловлюємо свою глибоку вдячність і пошану нашим незламним захисникам і захисницям, які роблять можливим наше майбутнє. Низький уклін вам, герої України! Ви є прикладом мужності, сили духу та непохитної віри у перемогу. Ми вшановуємо ваш подвиг і обіцяємо зберігати пам'ять про ваші героїчні вчинки. Сергій Борчук, захисникам уклін, присвячується усім воїнам, які стоять на сторожі нашої свободи і, жертвуючи своїм життям і здоров'ям, боронять нашу рідну землю від ворога. Ми духом сильні, волею, мечем, в боях завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ перевернем, і буде воля, слава і повага. Черговий виклик, постріли, війна. Черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми України, славного народу. Героям слава всім захисникам, що полягли за нашу Україну. Наше майбутнє, щастя і талант завдячуємо тобі, вкраїнський сину. Низький уклін мужчинам і жінкам. Ви спокій наш щоденно бережете. Щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати. Чи довго ще гортати сторінки кривавими червоними словами? Здали екзамен всі захисники, і Україна житиме віками. Ми маємо свободу прославляти, нащадкам спадок роду передати, ставши на захист, мову берегти, щоб Україну неньку пізнавати.
Глибокі рани, завдані війною, і непоправна втрата залишає слід у наших серцях. У кожному втраченому житті трагедія родини, біль матері і сльози дитини. Але війна продовжується. І навіть коли для когось вона вже закінчилася, для багатьох вона триває щодня. Ольга Киця «Для багатьох війни вже немає». Присвячується тим, хто продовжує боротьбу, і тим, кого ми шануємо і пам'ятаємо. Для багатьох війни вже немає, скінчилося, бо рана не болить. А бідна мати сина все чекає, на двері поглядає кожну мить. А інша мати ходить на могилу і сльози ллє за втраченим дитям. Ніхто не вдихне у неї силу, бо Ірод познущався над життям. А десь хлопчина витирає сльози і пригортає ніжно кошеня. Сім'ю вбили підло на дорозі, та він чекає матінку щодня. А десь маля не встигло народитись і чути ніжність в маминих очах. Для нього все миттєво закінчилось. На цьому світі не почався шлях. А десь юнак в холодному окопі свій погляд піднімає догори. Він знає, сім'я його в жалобі, бо над труною брата прапори. Та для когось війни вже немає. Скінчилася. Ні, війна іде, і чиїсь татусь твій спокій захищає і за твоє своє життя кладе.
Ми переживаємо болючий період нашого життя, коли війна взяла нас у полон, залишаючи шрами на нашій душі. Однак, попри весь біль і втрати, ми не здаємося, адже наша воля незламна, а віра в перемогу непохитна. Тетяна Прокоф'єва. Не сон. Присвячується усім українцям, які переживають складні часи війни та боротьби і несуть світло, надію і любов у найтемніші часи. Не сон, на жаль, не сон. Війна взяла нас у полон, печалі, смутку, втрати болю, та не забрати нашу волю. Щоденно бій іде кривавий, а зло, неначе чорт лукавий, все ставить пастки та капкани, але розірвем ці кайдани. Скільки життів вона забрала, душі у засвіт відіслала, змінила все, змінила нас, та вогник віри все ж не згас. Ми спокій, тишу здобуваєм, нечисть від краю відганяєм. Нам треба мирного життя, а дітям світле майбуття. 2 роки злетів і падінь, здавалось іноді, що тінь собою світло все закрила, мов чорна хмара обступила. Та сонце ясно усміхнулось, все ожило і стрепенулось. Ми боротьбу не зупиняєм, добро у край наш повертаєм.
Вдячні і горді за наших героїв. Віримо у вас, захисники України, і дякуємо за вашу самовіддану працю і відвагу, за те, що лишили свої домівки, родини та близьких, щоб ми могли жити в мирі, навчатися, працювати і мріяти про краще майбутнє. Анна Химина, захиснику. Присвячується нашим захисникам, солдатам і воїнам, які щодня ризикують своїм життям, щоб зберегти мир і спокій у нашій країні. Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг й відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Вдячні нашим захисникам за непохитну мужність, відданість та самопожертву, які ви проявляєте щодня, захищаючи нашу рідну землю. Ви справжні герої, наша гордість і наша надія. Лариса Ягула Семеген, а ти на небо зовсім рано полетів. Присвячуйся всім, хто покинув цей світ занадто рано, залишивши за собою нестерпний біль та смуток в серцях своїх близьких. А ти на небо зовсім рано полетів, в обійми Бога, що прийняв тебе до себе. Розлуки з рідними ти не чекав і не хотів, залишив біль і смуток, що без тебе. Кричала мама: повернись, не покидай! До твого серця щільно притуляла вухо, все повторяла: сину, не вмирай! Замовк весь світ, довкола стало глухо. Її слова врізалися в серця, і люди умивалися сльозами. Не поведе тебе вже до вінця, спинився рід, скінчилось все для мами. Лиш день і ніч, і зболена душа, і чорна хустка, що скривала сонце й небо. Тобі написано посмертного вірша, але тобі вже там цього всього не треба. Тепер ти ангел, і до неї прилітай, обнявши крилами, нечутно, ледь торкнувшись, ти маму в ніч холодну зігрівай, щоб відчула, що ти поряд, посміхнувшись. Бо в сиротини тут опори більш нема, ти був єдиною надією на старість. Для тебе все старалась, та дарма, нема онуків, хто відчує жалість. Від вітру й сніговиці захищай, щоб не промокла під дощем холодним. Сховай від граду той мізерний урожай, щоб цілий рік їй не був голодним. Від спеки в літню днину прикривай, щоб не нагрілась голова на сонці, і сльози теплим вітром витирай, щоб хусточка просохла у долонці.
Будьмо вдячними та підтримаємо тих, хто бореться за нашу Україну і не втрачає віри в нашу перемогу, мир і процвітання рідної землі. Вшануймо мужність та відданість наших захисників. Таня Полуфанова. Війна. Присвячується кожному солдату, який щодня, ризикуючи своїм життям, бореться за тих, кого він любить. Війна, пролита братська кров, розбиті серця і мрія. Війна – це змучена любов, а в глибині душі надія. Надія бійця на майбутнє, на те, що ще побачить гори, ниви й ліси незабутні, і величаві ті простори, в них річку, що тече на схилах. Невже цих спогадів замало? Саду і будинку рідних, милих, душі бійцю не вистачало. Він прагнув жити, щоб побачить батька чи неньку, брата чи сестрицю, чи, може, дружину молоденьку, і чорноброву, і білолицю, чи, може, дітлахів, що змалку він їм колиски обвивав, ростив їх, пестив та з-під палку, коли було за що карав. В душі солдата смуток, біль, і серце б'ється без зупину. Він пройде всі людські свавілля, не спинить крок ні на хвилину. Він хоче жити, щоб побачить, як процвіте його країна. Він хоче жити, а це значить, що в нього є своя родина, свій сад, будинок, рідний край і мати, що чекає сина, і дітлахи, і зелений гай, і чорноброва та дружина. Він знає, що він може вмерти, і правди нікуди дівати. Він знає, що цього не стерти, і він повинен воювати. Він знає, що його недоля дасть поштовх іншим в майбуття, і знову запанує воля, і процвітатиме життя. Він знає, Бог не вказує людині, люди самі обрали свої путі. Лишається йому покірним бути, і грим кривавої війни не спалахнув його із поля бою. Він там поліг, він за чужі гріхи поплатився своєю головою.
Попри всі труднощі та випробування, коли наша рідна Україна знову стоїть на захисті своєї свободи та незалежності, наша любов до рідної землі і наш дух залишаються незламними. Ми сповнені сил продовжувати боротьбу за наше світле майбутнє і непохитно віримо в перемогу. Олександр Олесь, «Живи, Україна, живи для краси» присвячується всім, хто стоїть на захисті України. Живи, Україна, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках, насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
ЗСУ допомагаємо, ваших донатів чекаємо!